Кому и почему нельзя разговаривать на украинском языке? Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо, кому і чому не можна розмовляти на українській мові. Зараз я бачу, що мова для багатьох стала не точкою зростання, а якоюсь перепоною. Багато людей не можуть визначитись, на якій мові розмовляти. І за цього вони не можуть проявлятися, не можуть самореалізуватися, не можуть вести блог, не можуть знайти друзів, не можуть іще, іще, іще щось підставити своє. Люди думають, що про них подумають інші, замість того, щоб думати, а що я думаю про себе. І якщо ви чесна, щира, добропорядна людина, і ви так про себе думаєте, ви знаєте це все про себе, то навіщо думати, що подумають про вас інші? Вони будуть думати тільки крізь свої окуляри. Вони будуть дивитись на вас тільки через свої якісь призми світосприйняття. Тому неважливо, що про вас скажуть інші, важливо те, як ви про себе думаєте. Щодо мови, якщо ви точно знаєте всередині себе, що ви хочете розмовляти цією мовою, вам комфортно, зручно, приємно, ви не розмовляєте нею тільки заради того, щоб сподобатись іншим, або щоб не було хейту, або щоб бо всі так розмовляють, або ще щось чомусь, тому що зовні хтось сказав. Розмовляти мовою можна тільки тоді, коли ви всередині себе точно вирішили, що ви так хочете. Не тому, що зараз така ситуація, не тому, що в країні так треба, або сказав хтось вам з друзів, чи блогер, чи ще щось. Не тому, що ви хочете сподобатись іншим, а саме тому, що ви вважаєте це правильним для себе. Все, інших причин немає. Дивіться, якщо ви розмовляєте мовою всупереч своїм внутрішнім відчуттям, ви створюєте карму війни, ви створюєте карму обману, тому що ви обманюєте себе, обманюєте інших і таким чином створюєте далі обман. Таким чином у вас всередині одні відчуття, ви відчуваєте по одному, а робите по-іншому. І ви нічого хорошого для цього світу не створюєте. Одного разу я написала блогеру якомусь, що я хочу купити рекламу, і на що мені відповіли: десь у вас там є пост на російській мові, і ми не беремо на рекламу таких. Я була в шоці, якщо чесно. Ви серйозно? Ви дивитесь не на людину, не на її цінності, не те, що вона несе в цей світ, що вона створює в цьому світі, а ви дивитесь на те, якій мові в неї написаний пост? Боже, та це ж взагалі треш. Це до чого ми дійшли? Розумієте, що ми цінність мови ставимо більше, ніж внутрішні цінності людини. Тобто людина, яка вбиває там, або обманює, там, створює війну, і вона розмовляє на українській мові, це хороша людина, да? А людина, яка несе в цей світ добро, любов, навчає інших, але десь вона розмовляє на російській мові, то це що, погана людина? А хто вам дозволив визначати, що є поганим, а що є хорошим? Розумієте, куди ми йдемо? Про яку еволюцію, про який кращий світ ми можемо говорити, коли ми сфокусовані не на любові до себе, до людей, до вірі, розвитку цих всіх якостей, а сфокусовані на те, якою ж мовою людина розмовляє. І ми якось ще й оцінюємо людину по цій мові. Це взагалі як? Мова – це те, що кожна людина повинна обирати сама. Сама з внутрішніх якихось упереджень, а не з зовнішніх, тому що їй так сказали, або тому що так треба, або тому що так всі роблять. Коли ви не можете визначитись, на якій мові розмовляти, розумієте, вами керують якісь інші люди, якісь інші егрегори, матриця, держава, суспільство. Вами керують всі, окрім вас. Тільки ви можете визначитись, на якій мові вам розмовляти. Ніхто за вас не скаже вам, як правильно. І не повинен говорити. Це взагалі треш, що зараз відбувається з мовою. Що люди оцінюють інших людей по тому, на якій мові вони розмовляють.
І таким чином ми створюємо ще більше ворожнечі в суспільстві, ще більше нерозуміння. Замість того, щоб сплочитися, ми роз'єднуємось. І ми самі створюємо це роз'єднання. Від того, що ми не розуміємо, як працює Всесвіт, як працюють закони карми, як працюють взагалі, що є причиною, що є наслідком, що самі ж створюємо собі якісь матриці, які нами керують, замість того, щоб створювати свою матрицю і керувати собою самим. Тому подумайте, наскільки ваш вибір мови був саме вашим, а не тим, що нав'язали вам інші люди, або суспільство, або держава. Це має бути тільки ваш внутрішній вибір. Тільки тоді це буде во благо всім, во благо вам, суспільству, во благо всієї планети, на благо України, на благо інших людей. Те, що ми створюємо всередині нас, впливає на весь світ. І з того, з чого складаємось ми всередині, складається весь, весь світ в цілому. Так працює квантова фізика. Це закони, які вже давно доведені, що ми частинки одного цілого. І немає в світі такого, щоб не було чогось, що відображає нас всередині. Тому подумайте, якщо ви хочете щось змінити в цьому світі, почніть з себе. Перестаньте обманювати себе, перестаньте обманювати інших людей. Бо коли ви розмовляєте мовою, якою ви не хочете розмовляти, ви обманюєте себе, ви обманюєте інших людей, ви обманюєте весь світ. І ви створюєте карму обману, ви створюєте ще більше обману в цьому світі. Розумієте, ми мову поставили вище, ніж внутрішні цінності людини, ніж її якості, наприклад, доброту, порядність, щирість, любов. Ми мову поставили більше цього, тобто ми егрегор мови зробили самі набагато більше, тому що це роздута тема в суспільстві, це спеціально нам нав'язують, це спеціально все робиться, і ми знаходимося всередині цього. Розумієте? Ми підчиняємось цьому. Знаєте, ще що хочу сказати, що неважливо, на якій ви мові розмовляєте, важливо те, що у вас всередині, важливо те, яка ви людина, те, як ви проявляєтесь, ви відноситесь самі до себе. Чи ви любите себе, чи ви цінуєте себе, чи ви поважаєте себе. Тому що тільки це головне в цьому житті. Бо саме ці якості впливають на все ваше життя, на все, що відбувається в світі. Те, як ви відноситесь до себе, так і світ відноситься до вас. Не мова головна, розумієте, а ваші внутрішні якості, ваш стан, ваше самовідчуття, як ви себе відчуваєте, як ви цінуєте себе, як ви ставитесь до себе. Саме це впливає на те, як ви ставитесь до інших людей, як ви ставитесь до цього світу і до всього іншого. Коли я жила в гуртожитку для біженців, там жила сім'я грузинської національності, але вони приїхали з України, вони жили в Україні, але вони не розуміли української мови. І це було ключове, коли я зрозуміла, що і перекладач сказав: я буду з вами розмовляти не українською мовою, а російською, тому що тут є люди, які не розуміють українську мову. І тоді я зрозуміла, що ви розмовляєте на мові для інших, не для себе, а для інших, щоб бути почутим людьми, які вас не чують. Тому що якщо ви будете розмовляти на одній мові, вас почує менша кількість людей. Якщо ви розмовляєте на мові, яка доступніша, да, і яку знає більша кількість людей, то ви будете почутими більшою кількістю людей. А це означає, що буде, наприклад, більше добра, любові, якщо ви несете в цей світ добро, любов, цінність, то цього стане більше тільки завдяки тому, що ви будете розмовляти на мові для інших, для тих, хто не розуміє українську мову. Коли ви розмовляєте на мові На українській мові, то вас не розуміє якась частина людей. І ви ніби закриваєте всі свої канали, все те, що ви можете передавати іншим людям, ви від них закриваєтесь. Ви не даєте можливості світу стати кращим. Знову ж таки, я говорю про те, якщо ви можете і хочете розмовляти, наприклад, російською мовою, але заборонили собі, тому що так всі кажуть. Не проявляйтесь через це. Тому думайте про інших, про те, що є багато людей, які не можуть вас почути тільки тому, що ви перейшли там на українську мову, наприклад. Але якщо ми кажемо про якості людини, якщо людина несе якесь благо в цей світ, то я вважаю, що вона повинна бути почута якомога більшою кількістю людей. Тому я за те, щоб люди розмовляли на російській мові, якщо це їм відгукується, якщо це їх внутрішня мова, і вони не хочуть переходити на українську мову, я поважаю їх вибір, тому що вони зробили правильно. Я сама дуже часто записую подкасти в телеграм-каналі на російській мові і в інстаграмі, тому що коли я відчуваю поклик, я говорю на російській мові. І це окей. Я не буду підналаштовуватись під тих людей, які кажуть, що це погано, що не можна слово вимовити. Де ж ваша увага, де ваш фокус знаходиться, коли ви слідкуєте за те, як вам не можна, як вам можна, а як іншим можна? Це скільки треба витрачати енергії на це, щоб слідкувати за тим, на якій мові ти спілкуєшся. Тому я не витрачаю на це енергію. Якщо мені йде думка, якщо я хочу зараз висловитись на такій мові, я висловлюсь, якщо хочу на такій, я висловлюсь на такій. Я не буду спеціально тримати свій фокус уваги на цьому, тому що є набагато значиміші речі в цьому житті, ніж мова. Зрозумійте це. Ви навколо мови зробили такий егрегор, ніби це головне зараз. Розумієте? Таким чином, через цих людей, які так говорять, це говорять темні сили, бо вони забирають фокус уваги людей, замість того, щоб вони фокусувалися на любові, добрі, якихось хороших речах, вони зміщають фокус уваги на мову. Розумієте, щоб люди почали варитись в цьому, почали думати, туди пускати свою енергію, і ці темні сили за рахунок цього живляться. Ця матриця мови, вона живиться за рахунок тих, хто весь час слідкує, як розмовляти, весь час думає, на якій мові хто розмовляє. Вона живиться за рахунок цього. Матриця, вона не може існувати, якщо люди не підживляють її. Розумієте? Якщо ви просто розмовляєте на українській мові, не задумуючись над тим, як інші розмовляють, як треба розмовляти, вам просто легко, вам просто це подобається, ви так хочете. Ви не з якихось установок, тому що зараз така ситуація, або війна, або ще щось, або люди всі так розмовляють, ой, мені треба, і всі почали переходити, я перейду. Якщо ви не із-за цього розмовляєте, от тільки тоді можна розмовляти на українській мові, тому що так ви не живете у ці темні сили, які керують вам, да, які керують іншими людьми, які намагаються ще й дивитись, слідкувати за іншими людьми, як хтось там щось написав, на якій мові сказав, і це все ще обговорювати, і цьому ще давати взагалі увагу. Розумієте? Для мене взагалі був треш, коли людина, тобто вона не спитала, які в мене цінності, що я даю людям, як я приводжу людей до стану щастя. Розумієте, це взагалі не важливо блогеру. Тобто ви приводите людину до щастя, до легкості, до того стану любові, а блогер дивиться, на якій ви мові розмовляєте. Ну це взагалі нормально? Як таке може бути? Про який ми можемо говорити мир, добро і злагоду, коли в нас увага на мові, а не на тому, що несе людина в цей світ. Якщо вам відео було корисне, поставте лайки, пишіть коментарі. Я знаю, що буде багато людей, які не згодні зі мною, але я знаю, що в мене є своя думка, і я ціную її, і що б ви там не говорили, я все рівно не зміню її. Бо я знаю, як працює цей всесвіт, мені не треба питати в когось, як правильно. А чому, якщо вам було корисне відео, ставте лайки, пишіть коментарі, з радістю почитаю вашу думку, тому що я знаю, що будуть різні думки, висловлюйте її і будемо розбиратись все-таки, чи нормально це, да, <laughs> звертати увагу на те, на якій мові людина розмовляє. Пишіть коментарі, ставте лайки, щоб Люди якомога більше дізналися про те, що мова — це просто егрегор. І вона, знаєте, є пріоритетність егрегорів, є пріоритетність взагалі в житті, що для нас на першому місці. І от мова, вона взагалі на якомусь там дуже далеко. На першому там любов, віра, довіра, цінність, щастя людини, її реалізація, її відносини, її самоідентифікація, її почуття, її стан, проявленість в цей світ. Ось що важливе. А мова, вона десь там дуже далеко. А ми змінили пріоритети, чомусь поставили мову на перше місце. А це неправильно. На першому місці повинна бути любов. Напишіть, будь ласка, як ви вважаєте, що повинно бути на першому місці? Ми поставили якийсь зовнішній егрегор, тому що мова — це зовнішній егрегор, на перше місце. А на першому місці мають бути внутрішні егрегори. Це любов. На першому місці має бути внутрішній стан. Ну, по-перше, це любов до себе, любов до інших і взагалі любов, яку ми несемо в цей світ. Напишіть, будь ласка, чи згодні ви зі мною, яка у вас думка на рахунок мови, на рахунок того, що все переплутали в цьому житті і зараз мову поставили на якийсь такий трон, на якому вона не має бути, тому що там має бути любов. Да? І тільки коли ми почнемо розвивати любов, дарувати любов цьому світу, помічати любов, приймати любов, збільшувати любов, тільки тоді ми прийдемо до миру, злагоди і щастя. Всім дякую, до нових зустрічей. Підписуйтесь на мій канал, щоб свідомих людей ставало більше і більше. Так ми робимо світ щасливішим, так ми робимо світ щасливішим, добрішим, кращим. Всім дякую. Якщо ви хочете, щоб в цьому світі стало добра, любові, злагоди, щастя більше, поставте, будь ласка, лайки, напишіть коментар, підпишіться на мій канал, нехай більше людей почують про любов, про щирість, про те, що треба розвивати любов до себе. Для тих, хто хоче розвивати любов до себе, впевненість, самоцінність, будувати щасливу особистість, я запрошую на безкоштовний розбір, який я роблю кожній людині. Анкету ви можете знайти під цим відео і долучайтесь до мого телеграм-каналу, я там даю завжди користь. Також поділіться цим відео з людьми, яким ви бажаєте любові, добра і щастя, щоб в них стало цього більше.